Мої вітання в перший день лютого. Розповімо вам про львівське сміття, яке возитимуть до Стрия, чоловіка, який помер та, як виявилося, живий, двадцять два Push-Up Challenge і найкращу вчительку початкових класів. Далі детальніше у студії Микола Бойків. Львівське сміття вже на нашому полігоні. Стрийська міська рада підписала договір з міською радою Львова. Відтепер допомагатимемо розвантажувати Львів від сміття і ми. За добру справу з львівської скарбниці нам передадуть двісті тисяч гривень. Перший транш, а це сто тисяч гривень, місто отримає вже цього тижня. Таке рішення прийняли вчора члени виконавчого комітету. Стільки ж за захоронення твердих побутових відходів скерують до бюджету Радехова. вісімдесят тисяч гривень на розвиток інфраструктури міста львів'яни дадуть і в Самбір. По сімдесят п'ять тисяч субвенцій виділять Новому Роздолу та Бориславу. Другу частину грошей профінансують після того, як за рішення проголосують львівські депутати. Стрийські обранці про рішення львівських службовців довідалися від нас. Ситуацію не коментують, бо не мають будь-якої інформації. Обіцяли довідатись.
Ми дякуємо місту Стрию і міській владі, хто дотичний до цього рішення про те, що вони допомогли місту Львову прийняти частину твердих побутових відходів. І був підписаний договір, відповідно, ми погодилися і ми запропонували надати субвенцію міському бюджету міста Стрия. Вчора було прийнято рішення про те, що перший транш цієї субвенції можна було перерахувати вже цього тижня в розмірі сто тисяч гривень. І я знаю, відповідно до цього договору, другий транш теж буде сто тисяч гривень. Тобто це за цю кількість, за цей тонаж твердих побутових відходів, яку, який приймає полігон.
Воскрес із мертвих п'ятдесятиоднорічний стриянин і прийшов додому своєї сестри. Та одразу звернулася до місцевого відділку поліції. Там уже завели справу. Прокуратура наглядає за розслідуванням. Так все ж, як так сталося, що дві рідні сестри, одна з них керівниця юридичного відділу, у міській раді не впізнали свого брата, з'ясувала Марічка Ходовицька.
Місцевий прокурор розповідає про неординарну подію в місті. Ігор Богданович каже, тіло знайшли сусіди, викликали поліціантів. Згодом встановити особу померлого запросили сестер. Після підтвердження поховали. Хто саме, коли і як, невідомо. Результати судово-медичної експертизи встановили: причина смерті – серцева недостатність.
Оскільки родичі вказали прізвище, ім'я по батькові на свого рідного брата, а саме жителя міста Стрия тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, Працівники поліції спочатку вважали, що це саме знаходиться ця, що померлим є саме ця особа. Однак в подальшому родичі цієї особи повідомили, що ця особа тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року прийшла до них додому. По ньому є опікун та на обліку, його бувають випадки, що він тривалий час відсутній за місцем свого проживання.
Ми знаємо, що він стоїть на обліку психіатра.
Як мені відомо, род-, ховали його прямо з моргу і
Ховали е, людину вже ідентифіковану чи е, хо...
не ідентифіковано.
Так як будинок не опалювався, тіло замерзло. Можливо, через це родичі не могли впізнати чоловіка. Риси обличчя та одяг, в якому був покійник, співпадали. Втім, помилилися, брат живий, а поховали його близького товариша, каже керівник місцевої прокуратури. Особу встановили, це також стриянин. Як опинився у помешканні колеги і де на момент смерті був сам воскреслий із мертвих господар дому, відповіді шукають правоохоронці. Ексгумації тіла не проводили, каже прокурор. Більше міг би розповісти сам потерпілий. Мешкає він на вулиці Симона Петлюри. Сусіди про історію Воскресіння чули. Нема нікого? А то правда, що він ожив? Що його поховали і він ожив?
Я, я його не видів.
Ви його не бачили? Що його тут не, він не буває, не показує?
Ну, колись видів, а тепер останнім часом я його не видів.
Ага, але ви не чули тої історії, ні?
Ні.
Не чули? Бо ті сусіди з того боку то чули.
Так?
Так.
Я не знаю. Я чув, що, що його поховали, а що він ожив, то я не знаю.
Ясно.
Бо я його після того не видів.
Ага.
Якби я видів, то би сказав, що ожив. А я його не.
Але так то не бачили, чи то, ну, ви кажете, що чули, що його поховали, але звідси ховали чи звідки?
Я тоді не був вдома, бо я був на роботі. Не знаю, але казали, що, що була клепсидра, висіла там і так далі.
То не знаєте, чи звідки?
Що я поховав.
Ага, що так ніби то і звідси ховали.
Так.
Будете знати, якщо побачите? Щоб ви не налякалися.
Як побачив, то
Вдома, на жаль, його не було. Люди кажуть, часто зникає він на кілька днів, має опікуна, але ним не є жодна сестер. Якщо власник цієї будівлі хоче розповісти нам свою історію, то ми готові його вислухати. Ім'я і прізвище нам відомо, так само, як і вам стало зрозуміло, чий це родич. Втім, збережемо таємницю, як кажуть слідчі.
двадцять два Push-Up Challenge на Стрийщині. Одним із перших на наших теренах в вірусному флешмобі взяли участь учні Волезадеревацької школи. Сьогодні таким чином започаткували акцію і, відповідно, іншим передали естафету. Хто не чув чи ще не знає, але напевно мало таких. двадцять два Push-Up Challenge – це акція, започаткована в С Ш А на підтримку військовослужбовців, які пережили війну, а після, повернувшись додому, мали психологічні розлади. В Україні цей флешмоб останнім часом набув широкої популярності. Щодня в мережі з'являються все нові відео, на яких чиновники різних рангів відтискаються від землі по двадцять два рази. Таким чином підтримують воїнів АТО.
Цей флешмоб був встановлений в С Ш А, оскільки американські вчені дослідили, що кожного дня у світі стається двадцять два самогубства тих людей, які перебувають в армії і страдають, страждають на посттравматичний синдром. Тому на підтримку наших військових ми вирішили зробити цю естафету.
Ідея взяти участь у флешмобі народилася у вчителя Олега Соломахи. Він у Волі Задеревацькій навчає дітей захисту вітчизни і керує гуртками в школі – туристичним, козацько-лицарським і цивільним захистом.
Ну, зокрема, я побачив по телевізору, як розпочинається розгортання цього флешмобу, як наші навіть високопосадовці відтискаються в своїх кабінетах Парубій, Турчинов, Кличко перед К М Д А. Так само вразило, як, вразило, як вишикувалися всі разом на плацу курсанти Академії сухопутних військ імені Сагайдачного, як вони всі разом синхронно відтискалися від підлоги. Ну, і я подумав, що треба організувати щось таке і в нашому районі.
Виклик учні школи у Волі Задеревацькій кинули своїм колегам інших навчальних закладів району та очільникам відділу освіти Стрийської ер де а.
Передаю естафету Лисовицькій, Станківській і Стрілківській школі. Ну, зокрема, Стрілківській я теж викладаю, ось, то ми там переймемо найближчим часом. І плюс е, відділу освіти Стрийської Р Д А, е, особисто методисту Балабанському Ігорю Васильовичу і начальнику освіти Пищику е, Миколі Івановичу.
Подякувати стриянам за продукти, медикаменти, військову форму і прилади нічного бачення нині приїздив генерал з вісімдесятки. Віктор, батько дванадцятьох дітей з Пісків, повернувся додому у Мостиську. Водія-механіка приймали у церквах Яблунівки та Стрия.
Храм усіх святих українського народу захисники зустрічаються з активними стриянами, серед них отці Михайло Ільницький та отець Іван Барабаш. Вояки розповідають про себе, оглядають храм, дякують Богу хлопці за те, що мають нагоду приїхати до своїх сімей, що живі, здорові. Отець Михайло, настоятель храму Володимира та Ольги, розповів, чим займаються миряни-волонтери, запропонував допомогу. Хлопці вісімдесятки не відмовились від подушок та устілок. Про життя буденне тут та нас з вами бесідували гості з духівниками та небайдужими до потреб вояків стриянами, ділилися своїми враженнями та переживаннями.
Найкраща вчителька початкових класів у Стрию на інтерв'ю була вчора на Стрий еф ем. Оксана Кобрин таке звання отримала за підсумками минулого року. Наставниця в прямому ефірі на радіостанції розповіла якраз, як це їй вдалося, загалом про педагогіку, навчання і задоволення від роботи та спілкування з дітьми. Коментар дала й нам.
Я не до кінця була впевнена, що я можу йти на цей конкурс, що я вже всього там навчилася і досягла. Але ну, мені порадили, сказали, що от ми тебе бачимо в тій ролі, в тому амплуа, попробуй.
Поганий той педагог, який не хоче бути учнем, вважає Оксана Кобрин. Вона у дві тисячі шістнадцятому перемогла в місцевому конкурсі «Вчитель року». В категорії «Початкові класи» за першість боролися троє наставників. Конкурсанти проводили відкриті уроки, але з дітьми не їх класу. Журі, досвідчені вчителі та представники відділу освіти оцінювало, як працюють їх колеги, які знання дають дітям та як організовують роботу у класі, також і методи викладання.
Ну, все якось дуже гарно вдалося. Все було спокійно, такої, як то кажуть, конкуренції на конкурсі краси є. У нас таких не було, ніхто нікому не робив ніяких капостей, навпаки, всі підтримували. Я була на уроках і на майстер-класах тих конкурсантів, вони були на моїх, на моєму і уроці, і майстер-класі. Я думаю, напевно, найкращі призи – це вітання, це щирі привітання, це те, що колеги, батьки, учні дійсно щиро пораділи з того, що я отримала перше місце.
Педагогічний стаж у пані Оксани доволі невеликий, вчителює лише четвертий рік у сьомій школі. Але були, бачили і знаємо. Підхід у неї до роботи незвичний та нестандартний, інноваційний. Також жінка поза школою пробує себе у творчості. Своїми руками створює маленькі шедеври, різноманітні прикраси. Вона й активна громадська діячка.
Певно, не отримувати задоволення – це не любити свою роботу. Коли людина йде в певний вуз, вона вже собі обирає якусь певну дорогу в житті. І коли я поступала ще в університет, я хотіла працювати в школі, але не була впевнена, що дійсно це в мене вийде. Тепер, коли я працюю в школі, я е, бачу просто кожного дня е, не так результат, просто е, очі дітей, які з радістю йдуть до школи, які хочуть йти. І це дає просто величезне натхнення працювати, е, пробувати щось нове. І, напевно, я б не, не мала тих результатів, які зараз, якби не ота щоденна праця і підтримка з боку моїх дітей і батьків, ну і, звичайно, педколективу.
І на завершення завтра у Стрию не буде води від десятої і до вісімнадцятої. Комунальники проводитимуть ремонтні роботи.
Це було останнє повідомлення випуску. Адреса нашої інтернет-сторінки та номер телефону редакції зараз на ваших екранах. Кажу вам до побачення. На все добре. Четвер буде хмарно протягом дня, сніг з дощем, прогнозують нам синоптики. Температура мінус п'ять, плюс три. Вітер південно-західний дутиме зі швидкістю два-п'ять метрів за секунду.